Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик BR auto. До вашої уваги Skoda Superb. 2016 рік, 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт. Даний автомобіль має максимально топову оптику. Це у нас адаптивний ксенон. Омивач фар присутній, датчики світла, датчик дощу, контроль полоси, автоматичне дальнє світло, адаптивний круїз-контроль. Ця автівка може сама паркуватись або допомагати вам виїхати з парковки. Камера заднього огляду також присутня. Що стосується ще у нас комплектації, маємо і хром-пакет, і релінги на даху, безключовий доступ, дзеркала, які складаються. В дзеркалах, до речі, відображаються мертві зони. Ось тут, от, гляньте, це у нас мертві зони. Далі салон, він у нас комбінований, шкіра з алькантарою. Салон також дуже гарно збережений. З комплектації у нас тут велика мультимедійна система, мультикермо, підрульові ліпістки, адаптивний круїз, так як я вже казав, максимально топова акустична система Canton, пам'ять сидінь також присутня, декоративна підсвітка в картах. Що стосується заднього ряду, дуже багато місця. Ви тільки погляньте, скільки тут місця. А ще фішка цього автомобіля, що у нас є розетка на 220 вольт. Ви погляньте. На сьогоднішній день доволі таки актуально, коли у вас вдома немає світла, а ви хочете скористатися 220 вольт, а у вас їх немає. Будь ласка, вони тут будуть. Багажний відсік доволі таки вмісткий, електропривід кришки багажника присутня. Ось наша камера, вона, до речі, з омивачем. Багажник дуже вмісткий, фонаричок у нас присутній, оригінальний, шторка, яка складається дуже легко, просто нажавши навіть ліктем. А фаркоп в будь-який момент він може просто сховатися, потягнувши ось так за ручку. І все. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних.